У нас є договір до кінця року, в якому вказано, що
По людях тридцять першого.
Питання Що це подобається через суд.
По людях.
Питання чого ви маєте закривати?
Да, а де, а де, де, де пан, де, де пан Пасічник, скажіть?
А для чого Для чого
А що мені пасічник? У мене морозильник пасічник, я сам собі пасічник.
Пасічник, Пасічник, як представник ваш, він все знає. Він вам не казав? Він вам не казав?
Не казав.
Він знає, що є договір, він знає, що є е, цей дозвіл на будівництво.
Договір покажіть нам, будь ласка.
Він вам не казав?
Зачекайте,
Почекайте.
Документи покажіть на землю.
Пасічник, ваш представник, так?
я особисто говорила з Шибою.
Почекайте, я перепрошую, я перепрошую.
Шиба казав, Шиба казав, хто такий доказ?
Я пер...
Ніякого
Почекайте, я перепрошую. Пасічник ваш представник, ви вибрали його? Пасічник знає все. Він знає за дозвіл.
Зачекайте, ми з вами працюємо. Ви, ми вас Ви не пустіть під дурачка, ви не пустіть під дурачка.
Чому вночі все це?
Ви нас в письмовій формі.
Неділя, вечір. Не хаміть, не хаміть.
Ні, ну почекайте.
Не хаміть. Якби я косив, я сюди не приїхав, ви розумієте? Я приїхав, я приїхав сюди не для того, щоб ви мені хамили. Будь ласка, камера знімає, хай знімає, коли хамлять. Да, коли хамлять. Я вам розказую, є представник вас пасічник, Овчарук, так? Є? Ви вибрали, ви вибрали цих, ви вибрали цих людей ще два роки назад. Два з половиною роки назад, тут же, я вам сказав, що є рішення на добудову, так? Далі, я вам ще раз Шиба, Богдан Павлович, прошу не впутувати мене до шиби. На сьогоднішній день у нас є документи всі, які відповідають тому, щоб робити реконструкцію того е, торгового ряду.
Нема проблем, покажіть документи.
Я вам ще раз документи, документи завтра я вам покажу. Я зараз, понимаєте, відпочивав собі вдома, я приїхав сюди.
Ми теж відпочивали.
Чому ночі? Нормальні люди чому ночі? Тихо! Якщо є документи.
Дайте пару слів сказати. Отут Василь Васильович знає, що я все знаю. Я дещо знаю, може не все, але Ви знали, що буде вночі це робитися?
Все знаєте, Саша, все знаєте.
Що двічі в минулому році, і в цьому, по-моєму, Василь Васильович виносив на річ, це, на сесію міської ради, щоб йому надали оцю землю. Депутати йому двічі відмовили. Сказали, не буде, не дамо ми йому цієї землі. Він вирішив піти іншим шляхом. Маючи на руках рішення виконкому тридцять першого березня дві тисячі шостого року, от, яке вже на сьогоднішній день воно втратило свою силу, тому що воно дійсно два роки, він отримує дозвіл, це не знаю яким чином, від Архбудконтролю, яке не підпорядковане міській раді. От. І на основі того він от зараз хоче оце все робити.
Е, Саша, е, є такий не агробудконтроль, як ви Архбудконтроль, так.
Не агро, архбудконтроль.
Сьогодні воно винесено на міністерство напряму. Він не підпорядковується міській раді, ні обласній раді і так далі.
А земля?
А земля?
Я вам ще раз кажу, дозвола, дозвола дає не міська рада.
А з яких пір?
Міська рада дає рішення.
Да.
Я, я вам сказав, що міська рада не має права на це.
Він же ж хоче забор тут поставити, да? І, і сюди, типу, відвоювати, типу, сюди. Ну зараз він нічого не може.
А що ночі робити?
Документами днем всі строять.
Ні, ні, почекайте. Є, є репліка, е, чого ночі робити. Це питання генпідрядника.
Ага.
Генпідрядником заключений договор. Генпідрядником заключений договор на виконання робіт.
Хто б нас письмово попереджував за наші речі?
Коли генпідрядник буде робити ці роботи, нам не обов'язково знати, нам не потрібно знати. Людям перше, вивчаючи оцей ринок, вивчаючи ситуацію, кожний тут, який стоїть в цьому ряду, має пару точок.
Хай тисячу має! Хай тисячу! А яка різниця?
Я, я
Та скільки ти маєш?
Ти купляли? Шановні, прошу не путати, в кого ви купляли. Ващуків, Іванюків, мене. Ви лічно не купляли нічого, це раз. То, що директором фірми, я всього-навсього півтора року.
Да, офіційно, да.
По чотириста тисяч.
Ага, да.
З травня, з травня місяця прошлого року.
Він півтора року тільки директором керує.
Так. Я вам покажу документ. Ви, ви платили мені гроші? Мені. Як ваша фамілія? Як фамілія прийти? Ви мені платили гроші? У мене кабінет, а де я сидів у кабінеті? Де? Де? Ви мені сидите. Жіночку, я вас перший раз бачу.
Сервіс, місто Луцьк, вулиця Шевченка, тридцять п'ять. Телефони такі.
А будівельні роботи на яку вулицю?
Будів... На виконані виконання будівельних робіт другої черги торгового центру в місті Луцьк, вулиця Карпенка Карого, один.
А сесія відбулася, вже затвердили цю будівництво?
Затверджено.
Не було ще сесії, не затвердили.
Затверджено.
Покажіть нам рішення сесії.
Я чекаю, чекайте.
Да.
Сесія.
Дозвіл дає міська рада.
Це є
Де вона?
Це можете в туалет з тим сходити. Це не є дозвіл. Якого року?
Це Кривицького ще дозвіл.
Скорпіон, ну не фірми нет приймати участь. Чого фірма нет?
Ми завтра підемо в облраду, того Кривицького витягнемо.
Та я не
Завтра всі в облраду.
Одні ставлять.
Чого наша фірма нас не попередила? Чого нам не дала письмові? Ні, де нас? Ми жоден. Ми не маємо жодного попередження, ми не маємо.
Так, е, перепрошую. Так, так, перепрошую, дайте. Тепер скажіть, тепер скажіть людям, вам отакі давали гарантійні?
Ніхто навіть не бачив.
Пасічнику?
Ні, ні.
Я вам не вручав? Без ні, тихо. Іван Іванович, подождіть, дайте, дайте говорити. Сьогодні воно спочатку, на той час я вам дав проект оцього, оцього, да? Ні, почекайте, на той час, коли були представники ваші, всі, я дав вам генпідрядчик е, дозвіл, показав на будівництво.
Ні.
Я таке
Нам не треба його.
Почекайте. Ну ви не маєте права наймати. Ви можете наняти собі підрядчика вдома.
Ну так,
Це до охорони.
А де охорона? Ми платимо гроші за охорону.
Все, це все. Ваші, ваші магазини хто... Я вже ваші магазини хто чіпав?
Ні, власник.
Ні, власник так. Так. Так.
Все це здавали ми гроші неофіційно.
Ви здавали?
Я здавала.
Я, я, я цього не знаю. Я цього не знаю.
Завтра буде, будемо сьогодні цілу ніч стояти, то завтра
Я скажу, процентів сімдесят людей, які сьогодні тут стоять, вони купляли, перекупляли п'ятий раз і десятий раз. Це не мої питання. За скільки купляли? За десять, за двадцять, за тридцять, ще ще раз говорю. Це не мої питання.
А нащо дозволяли ставити, як це ваша територія?
Покажіть, будь ласка, де хто зачепив хоч ваше майно?
Ні. Ну ось дивіться, ви нам нормально, хто подумав, ми маємо себе відстоювати.
Можна ще раз, можна я вам ще раз повторю, що це питання знято? Три дня назад на підставі всіх документів, проекту, погоджень, дозволу на будівництво, фірма «Скорпіон Сервіс» заключила з генпідрядчиком, фірмою НЕП договір на реконструкцію добудови другої черги Івана. На
А з власниками майна?
Я ще раз говорю. Власники майна, як мені, як мені доповіли, є відповідні накази, підписані сьомого, п'ятого-сьомого числа жовтня місяця, де мої представники фірми мали ознайомити всіх власників з тим, що буде реконструкція.
Нема.
Хоч один підпис.
Працівники мені доповіли, що всі
Проти.
Я є
Каже, що є підписи.
Ви, ви даєте запитання, я відповідаю. Якщо
Правая рука сказала ваша.
ви задаєте питання, я відповідаю. Мені доповіли, що всі попереджені. Чому сьогодні ситуація така, що не попереджені, я не знаю.
Міська рада тут не при чому. Міська рада не дає до
А як? Ну моє майно, що ти не має погодження? А з ким, інтересно? Не ознайомлено, а погодження.
Кожному, кожному, кожному.
Ні, ну так це ж людина согласие повинна дати. Ну як це так?
Погоджені повинні бути.
Шиба наш мер. І ми не маємо права. Я вам чесно, ми не, ви що хочете спровоцирувати, ми не маємо права говорити на мера, так само як на президента, якого вибрали, такого маємо. Я на сьогоднішній день, якщо ви, якщо ви хочете почути мою позицію, я на сьогоднішній день задоволений діями мерії, так само як і Верховної Ради, і, і, і президента.
Сам сміється, говорить і сміється.
Маєте якісь проблеми до Шиби, йдіть до Шиби, не до мене. Не я його заступник.
Так хто забор ставить?
Я рахую порядок.
Так, чесно, він нам всім сказав, що ніякої реконструкції не буде. Що договор на землю у вас немає. І сесія вас не давала. Це сказав нам.